Друзі, ось такий чек, це вже давно не проблема. Маємо пристрій, який це все перевірить, скаже вам, що в ньому не так, і повністю вам покаже всі помилки. Дивіться, скільки тут є різних блоків керування, все це ми можемо продіагностувати, але нас зараз цікавить, що є з двигуном. Вибираємо блок управління двигуна, прочитати. Зараз воно нам покаже, що є. Дивіться, три помилочки, вбиваємо їх в Google, і воно нам показує, що з нашим автомобілем. Тепер нажимаємо «Очистити», зверніть увагу, чек присутній, автомобіль заведений. Нажимаємо «Очистити» і очистити тільки знайдені помилки. Все. Ми це стираємо і чек пропадає. Друзі, дуже корисна річ, тому що ви собі його поставили, коли вам потрібно, продіагностували. Тепер дивіться, зараз вам покажу. Він іде у нас ось роз'єм. Ми його поставили, O B D два, звичайний роз'єм. Тому дивіться, друзі, кому потрібно, ставте плюс в коментарях або пишіть нам в директ, тому що річ справді корисна. Дивіться, заглушимо машину і далі заведемо, і його тут не буде. Тому кому потрібно, друзі, ставте плюс в коментарях або пишіть нам в директ.